Доброго дня! З вами Катерина Чорна, керівник Вищого навчального закладу освіти, і моя інформація для школяра. Якщо ти учень дев'ятого класу або випускник і уже завтра мрієш стати студентом, то let's go! Я розповім тобі, як це зробити. Ось вони, п'ять сходинок до твого успіху, п'ять причин, щоб обрати коледж при Міжрегіональній академії управління персоналом. Причина перша. У нас нові престижні спеціальності, за якими ти обов'язково знайдеш себе на ринку праці. Адже вже через декілька чудових студентських років ти станеш дипломованим фінансистом, юристом, менеджером, соціальним працівником, програмістом або працівником туристичної сфери. Причина друга. Ти можеш здобути диплом про освіту уже через три чудових студентських роки. У цей час твої ровесники лише вступатимуть до університетів, якщо, звичайно, успішно складуть З Н О. До речі, ти маєш повне право отримувати у нас атестат і спробувати складати З Н О разом зі своїми однокласниками. Не вступив? Повертайся в свою групу і продовжуй навчання. Друзі тебе чекатимуть. Причина третя. Після коледжу у тебе буде вибір – навчатись далі або йти працювати. Якщо ти обереш подальше навчання, то ти можеш вступити відразу на третій курс до академії або до іншого університету без складання З Н О. Не втрачай цю можливість. Розкажи про це своїм друзям. Причина четверта. Базами нашої практики є найвідоміші в Україні банки, туристичні фірми, юридичні установи, успішні підприємства, державні та недержавні організації. До речі, твій диплом буде дійсним навіть за кордоном і без складного процесу його визнання. Адже оцінки у нас ти будеш отримувати відповідно до єдиної європейської системи. Причина п'ята. У нас тебе чекає веселе студентське життя, можливість проживання у комфортних гуртожитках, численні туристичні подорожі по Україні і за кордон, творчі та інтелектуальні проекти, змагання, фестивалі, безкоштовні гуртки та секції і ще багато чого, що заповнить твоє життя новим цікавим змістом. Дорогий мій юний друже, я запропонувала тобі зробити перший крок до успіху, стати студентом столичного коледжу, приєднатися до нашої великої родини. Адже наш заклад – це сімнадцять років успішного становлення. За цей період ми маємо більше десяти тисяч випускників. Ми – це найкращі вчителі та викладачі столиці. Ми – це золоті голоси, студентські красуні, студенти-ерудити академії та міста, чемпіони, переможці усіх творчих, інтелектуальних і спортивних заходів. Ми – це насамперед студенти, головна окраса і гордість навчального закладу. Тобі вже цікаво? Хочеш бути з нами? Тоді приєднуйся до нас. Ми – це ти.